Киевский режим демонстративно саботирует мирные инициативы, провоцируя полномасштабную войну в Европе.
Мы должны нанести ответно-встречный с элементами превентивного.
восемьдесят борделей с проститутками обязательно, дорогой мой. Санатории с проститутками. Фантазируйте дальше.
триста двадцать п'ять років воз'єднання України з Росією. И я не удержалась, чтобы ее купить и вам подарить.
Воссоединение.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні я пророкую, я анонсую, я вангую фантастичний і гострий випуск. І не тільки тому, що я його готувала, а ще й тому, що ми для вас назбирали купу дивовижних перлів. Тож не забувайте на старті нашої програми підтримувати нас своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску і обов'язково підтримайте Збройні Сили України. Дуже добре, аж боюсь зурочити, йде наш збір для сто сорок четвертої окремої механізованої бригади зенітно-ракетного дивізіону батареї перехоплення безпілотників, які зараз перебувають на Куп'янському напрямку. Ми з вами близькі, щоб зібрати перші сто тисяч із двохсот п'ятдесяти, і я буду надзвичайно вдячна всім, хто під час цього випуску обов'язково задонатьте. Пам'ятайте, що таким чином ми і завдячуємо нашій армії за те, що вона нас захищає, і допомагаємо Збройним силам України, силам оборони бити ворога. А сьогодні я до цього вас буду мотивувати дуже і дуже багато. Але почнемо із неймовірного, із такого, що неможливо вигадати, написати навмисний сценарій. Штучний інтелект до цього б ніколи в житті не додумався. Ви ж знаєте, що росіяни тупі, а все, що в них робиться, тобто створюється, воно створюється із гівна і палок. Все старе, все зношене ще радянської доби. Саме тому вони постійно, наприклад, домблять свої власні регіони кабами, скидають бомби і не тільки. Саме тому відбулась і та сама історія, яку розповідати без істерики, без емоцій просто неможливо. Коротше, російські льотчики, ну, які і так, це, в принципі, такий, знаєте, штучний товар, тепер в Росії претендують на премію Дарвіна за найбільш безглузду смерть. Тільки вдумайтесь, в неділю в одній із російських військових частин самоденацифікувалися одразу двоє російських військовослужбовців. Через спрацювання системи катапультування одного із літаків, одного із російських бомбардувальників, оці самі пілоти і штурман просто капіту...
катапультувалися. Вони сиділи в літаку, спрацювала система оповіщення про небезпеку, і літак їх такий «Єблись!» Тільки небо було не відкрите, ангар був непросторий. Їх розмазало, їх розчавило, їх роздавило, просто сплюснуло об стелю ангару. Вони померли не в бою, а через несправність системи літака. Тобто родини будуть ховати не тіла своїх захисників, а тупо мокрий шмат стелі. <laughs> Що вам сказати? Так вже сталося, що інженер зняв для нас із вами спеціально ексклюзивні кадри. Як же це було? <laughs> Так, як ви розумієте, встановити автора і правдоподібність важко, але це найкраща ілюстрація того, що відбулося на території Росії цими вихідними. Ну, а тим часом на самій Росії ненависть та злоба дійшла, здається, своєї кульмінації. Ні, серйозно. Ну, раніше, принаймні, вони робили вигляд, вони грали виставу, маскувалися «ми не бомбім мирняк». Раніше вони якось говорили, що звільняють нас хірургічним методом, ледь не жертвуючи собою. А тепер все, все. Рваніна пішла, бомбім українців як хочемо і чим більше, тим краще. Тобто ми жили собі так, як люди, будували свою країну зі своїми стратегіями, поглядами, як хотіли, як могли, і, виявляється, саме цим ми нагадали росіянам. Їй-богу, я чим більше дивлюсь і слухаю, ну, наприклад, Гаспаряна, тим більше я пересвідчуюсь, що його народила не мама. Ні, його висрав тато. Бо бути таким злим і кровожерливим – це реально якийсь дар із пекла.
Это и происходит, просто выкашивание всего, что есть на левом берегу. Дальше толпа понесется по Украине, и гораздо проще проводить зачистку территории от оставшегося там отребья. Ну да, это очень цинично, но это прагматичный ход. А почему мы должны заботиться об этом населении? Вот, вот я единственное не понимаю вот эту вот э, тональность. Ну то есть они голосовали за власть, власть их всю дорогу устраивала, а заботиться о них должна не та власть, которую они поддерживали, а должен заботиться Путин. С какого перепуга?
Путин должен заботиться о русских людях. Путин не должен заботиться о Рагулье. Правда? Вот о русских людях Путин заботится. А носящих на голове кастрюлю нет. Не будет ничего страшного, если э, какая-нибудь краля Галя сдохнет в коликах. В Черке, господи, в этом самом, в Чернигове. Потому что в анамнезе у крали Гали будет три Майдана. Пирожки и чай туда носимый. Ну, она это сполна заслужила.
М. Я дико сорі, ми більше ні один народ. Але знаєте, коли дивишся і чим більше аналізуєш те, що відбувається довкола нашої країни, наших людей, довкола Києва, то починаєш по-новому читати історію. Виявляється, ну, наприклад, столиця проходила через подібні випробування не в буквальному сенсі, але випробування свого часу вже три століття тому. Отак, це вже все було. І в мене є докази. Це двотомник «Київ і Київщина другої половини сімнадцятого століття, першої чверті вісімнадцятого століття». Нарис історії і документи. І в ньому є те, чого я не бачила в жодній іншій книзі. Два великих томи у твердій палітурці зроблено офігенно, дуже класно. Вони відкривають не романтизований, романтичний, а реальний світ ранньої Гетьманщини. Старий Київ, суспільні кризи, боротьбу між Польщею та Москвою, драматичні рішення Мазепи, не оці російські тлумачення, а правда. Падіння автономії та спробу української старшини втримати свою державність. Це епоха, коли на наших землях розгорталися такі собі власні, та хоч би ігри престолів. Лише там не було вигаданих героїв, а всі були справжні. Книга складається з історичного нарису та унікального збірника документів київського справочинства, що дивом пережили і пожежі тисяча сімсот вісімнадцятого і тисяча вісімсот одинадцятого років. Та й в принципі, ви ж знаєте, як багато Росія намагається переписувати нашу історію. А тут зібрана правда. Це листи, дозволи, торгові записи, судові справи, магістерські протоколи, живі сліди роботи київських установ і повсякденного життя киян, які відновлюють економіку, заможні, бідні, різні, міжнародні контакти та щоденний рух міста. Ну і зараз видавництво ер ве ве пропонує двотомник ще за акційною ціною. Замовити можна вже зараз, ну а посилання я залишу під відео. Ну і пам'ятайте, що це офігенський подарунок як на Різдво, так і на Новий рік. Чим більше українців будуть знати свою історію, тим менше вони будуть вестися на російську пропаганду.
Ну і київський режим, як і завжди, не унімається. Не цей режим, а вже сучасний. Виявляється, ми вже не просто напали на Росію, <laughs> про це колись напишуть книжки, і розв'язали повномасштабну війну. Ми ще готуємося втягнути Європу в неї. І навідріз відмовляємося завершувати те, що, як ви знаєте, ми не починали. Ми, суки позор, ми відмовляємось чомусь і від капітуляції. Київські наркомани просто хочуть продовжувати все, не хочуть здавати свої території. Чим тягнуть і тягнуть, тягнуть і тягнуть цю війну. Отак легесенько і на швидкоруч я вам виклала інформацію від росіян, якби ми історію справді отримували з їхньої інтерпретації, а не справжньої. Яка ця ситуація має нам вказати яку відповідь, та? Що відбувається? Все, друзі, дуже просто. Щоб і хто не вкидав нам про ці перемовини, особливо не треба орієнтуватися на заяви Дональда Трампа, ніякого рішення нашій війні поки так і немає. Сторони кожен відстоює свої власні інтереси і нас схиляють вічно до капітуляції. А ми кажемо одне, єдине, зрозуміле «ні».
Следам. Киевский режим демонстративно саботирует мирные инициативы, провоцируя полномасштабную войну в Европе. Трамп прошелся по Зеленскому за то, что он отказался даже, отказался даже ознакомиться с новым мирным планом администрации США. Хотя документ, по словам президента Соединенных Штатов, украинской команде был представлен. Секретарь эс эн бэ о Умеров, глава генштаба Гнатов обсуждали план в ходе двухчасового телефонного разговора с посланником Трампа Уиткоффом и советником Кушнером. Как пишет Политико, именно эта небольшая группа доверенных лиц, включая вице-президента Венса и госсекретаря Рубио, определяет сейчас внешнюю политику Америки. Америки. Сам Умеров. Целью поездки украинской делегации в США было получение полной информации о российских предложениях и сбор, и сбор актуальных предложений по мирному урегулированию. Сегодня глава эс эн бэ о собирается показать Зеленскому, цитата, все драфты мирного соглашения по Украине. Причина самоубийственного упрямства Киева – коррупция. Дональд Трамп-младший рассказал, что в Монако, где он отдыхал летом, половина всех роскошных суперкаров Бугатти, Феррари с украинскими номерами.
Цікаво, що якби домовлятися із найбагатшими в Монако, на Бугатті і на інших машинах, то вони б давним-давно все здали. А от мільйони чомусь українців, які проживають на території України, ніким не зараховуються. Але що я вам хочу сказати, скільки б ми не підтрунювали над Поповим чи іншою російською пропагандою, вона все ж таки не втратила своєї сили і впливу. Звісно, на недорогих росіян. Вона все ще запускає, а їхні наративи все ще заходять в неокрепші чи просто висушені уми росіян, які вже готові урочисто приймати українську капітуляцію. Ви, певно, спитаєте, як це? <laughs> Та дуже просто. Там же із кожної праски кожен день тричі. Від Скабєєва до Соловйова вже анонсують ледь не парад перемоги у Києві та ярмо нам на шию. Росіяни не дуже розбираються що до чого в деталях, але вони вже навіть готові нас карати, увага, за невиконання підписаного мирного плану, якого не існує. Але коли далі оці упоротиші починають вести такі кухонні розмови на тему, до чого б ще схилити українців, вони стикаються із сумною реальністю, де перемогою навіть і не пахне, де далеко не всі готові отак підтримувати всі ці наративи, де принижують і вказують на маргінальність мислення цих глядачів навіть свої ж, просто дещо інші.
Да, здравствуйте.
Вопрос вот такой. Немного из будущего. Когда будет установлено мирное соглашение, заключено между нами и Украиной, то там будет прописано ряд условий, и понятно, чем позже, тем более жесткие. И вот если уже после заключения мира эти украинцы будут нарушать такие условия, как то, что э, армия будет у них больше, чем прописано, например, сделают несколько санаториев, в которых будет отдыхать несколько тысяч солдат НАТО, а при этом на нас никак не нападая. Какие шаги будет проводить Россия и что?
Обязательно, обязательно. Обязательно сто восемьдесят борделей с проститутками, обязательно, дорогой мой.
Что должны были сделать?
Санатории с проститутками. Фантазируйте дальше, что вы так мелко, а? Уважаемые. У каждого украинского офицера по соглашению будет прописана одна проститутка, которая будет с ним целый э, день работать, а ночью будет жену выгонять из спальни. Давайте, давайте дальше. Ну что же так мелко, а? Что будет дальше? Кто знает, какие будут соглашения, какие будут условия и будут ли нарушать украинцы. И так далее.
И как они будут контролироваться?
А как? Да. Хорошенько пофантазировал, конечно. Дорогой мой, давайте доживем сначала до этих соглашений.
Это ж из- из-за этого же так тяжело идут переговоры.
<laughs>
Понятно же. Елки-палки. Весь вопрос, как всегда, в контроле.
Не могут, да.
Цікаво, що цим дідам, яке питання не задайте, завжди будеш тупим. Але ви подивіться, як цей росіянчик каже, що, наприклад, обмеження нашого війська. І чим далі, чим жорсткіше. Я нагадаю, що в Стамбулі, що нам там, п'ятдесят тисяч нам дозволяли, а зараз, думаю, шістсот чи вісімсот. Ну, дійдемо до кількох мільйонів і, може, можна буде погоджуватись. Але, як ви знаєте, тиснуть та погрожують не тільки нам. Наприклад, Соловйов погрожує ще й Європі. От ніколи такого не було, правда? За ці чотири роки повномасштабної війни. І тут раптово знов кажуть про превентивний удар. Я ржу в голосину кожен раз, коли це чую. А це мінімум п'ять разів на тиждень. Більше, ніж європейці налякані, вже не буде. Не партесь. Он навіть молодь Німеччини сказала, що краще хай Путін їх окуповує, хай гвалтує, вбиває, аніж воювати та помирати. Інша справа, а чи є той ресурс у окупантів, у росіян для європейської війни? Це таке питання відкрите. Але чого б це раптом Соловйов так почав дути щоки? Чому знову турбує його геморой і рве гейропа? Тут раптово, теж не анонсовано, Північно-Атлантичний альянс заявив, що розглядає можливість більш агресивної реакції на кібератаки, на диверсії, на порушення повітряного простору з боку Росії. І навіть не виключається так званий превентивний удар. Про це сказав аж цілий голова військового комітету НАТО. Все логічно. Тебе провокують, тобі погрожують, ти відповідаєш. І тут Соловйова порвало. Як це хтось може їм погрожувати, а не навпаки?
Они мыслят войной, они хотят войны. Они, поэтому я считаю, должны, по крайней мере, ну, чтобы им было о чем рассуждать, я вот попрошу, у нас очень сильная команда, которая занимается искусственным интеллектом, я вот попрошу их побеседовать с нашими военными экспертами, с Рустемом Максичем, который, кстати, открыл свой телеграм-канал «Позиции Максича», настоятельно рекомендую подписаться, а с Михаилом Михайловичем Ходоренко, ну, со многими экспертами поговорим, в том числе и с действующими сотрудниками. И попробуем создать такую интерактивную карту, чтобы они понимали, что будет через сколько минут после объявления войны. Сколько минут что летит, как летит, куда летит и как это будет развиваться. То есть какой период времени, куда будут нанесены удары, предположительно, и каким результатом это приведет. То есть если они думают, что сейчас их дивизии войдут там, на территорию Российской Федерации, здесь они задушат Калининград, они внезапно нанесут удар с территории Финляндии по Санкт-Петербургу, а вот здесь они... Нет, не должно быть иллюзий. То есть, когда мы заметим концентрацию сил, приведение в боевую готовность, то есть факторы, позволяющие нам однозначно прийти к выводу, что Европа готовит удар, то мы должны нанести ответно-встречный с элементами превентивного. Вот и все. А дальше показать европейцам, что это будет. На каком этапе это будет не ядерное оружие, на каком этапе это будет тактическое оружие, на каком ударе это будет стратегическое ядерное оружие.
Знаєте, чому Європа не очкує? Банальна істина. Вони знають, що в них є Україна і Збройні Сили України. Вони нас недофінансовують, вони не доправляють нам необхідну кількість снарядів, озброєння, але при тому вони знають, що поки існуємо ми, а ми вмирати не збираємось, Росія ні на що не здатна. І Соловьёв может так сидеть часами, неделями, взять еще Гаспаряна, щоб тот йому під столом мял яйки, це не має жодного значення. Тому що, вочевидь, Європа не боїться. Саме через те, що бачить, що Росія не може перемогти Україну, а нас менше, в рази менше, ніж тих самих європейців. Європа стала комом в горлі у росіян, а можливо, коли-небудь, я сподіваюся, стане ще і колом в серці. Росіяни зляться, ніжкою тупотять, бо всю Європу їм гадить, все ніяк Україну не віддасть, не здасть, сама не злякається і не піде на умови Росії. Це колись Радянський Союз мав такий вплив на різні європейські держави, що міг диктувати правила половині світу. Ну а тепер хто буде слухати країну без унітазів і вічно у мокрих штанах?
Все как-то не ахти, не ахти. Мало этого, в очередной прослушке теперь уже прослушали европейских лидеров, хотя сложно их так называть, а ясно, что никакого единства нет, что они ненавидят американцев. У них по-прежнему высокомерие. Вообще, если посмотреть на Европу, то единственное, что у них осталось, это высокомерие, притом ни на чем не базирующееся. Они такие скучные. Вот с ними вообще сейчас приятно. Вот им какую-нибудь фразу бросишь, и они ее обсуждают сутками, обсуждают, друг друга накручивают, переживают, ножками топают, ручками хлопают, Мерц уже там тух-тух-тух. А им не, не верят и не верят. Норвежцы хотят совместно с британцами наши подводные лодки в Северной Атлантике отслеживать.
Цікаво, як він говорить, правда? Таке враження, що вони обговорюють питання томагавків, пам'ятаєте, їх так і не передали. Ми місяцями слухали їх висер, місяцями вони обговорювали. Це перше слово, яке вже російські немовлята почали вимовляти. Зараз це історія, яка повторюється із погрозами НАТО і не тільки. Виявляється, це обсмоктують в Європі. Окей. На щастя, в нас є і альтернативна реальність з альтернативними заявами. Ще один буде екскурс в історію. Дивовижний. Тут головна пропагандистка Кремля Маргарита Симоньян, яка ніяк щось не задвохсотиться, змінює парики туди-сюди, вона знайшла, вдумайтесь, в антикварному магазині в Нью-Делі португальську вазу із портретом Богдана Хмельницького і надписом українською триста двадцять п'ять років воз'єднання України із Росією. Ну, звісно, ну а де ж, кроме как Індії, може бути така португальська ваза. Вона купила цю хрінь і урочисто вирішила презентувати Путіну як символічний подарунок. Я, з вашого дозволу, не стану вам тут не розповідати про символізм Богдана Хмельницького, про все те, що було зроблено, як він сприймається в Росії і не тільки, що таке в цілому цей історичний відрізок часу. Я скажу про певний дебілізм, як це використовується і подається. триста двадцять п'ять років воз'єднання, і що ми отримали за цей час? Геноцид, голодомор, русифікацію, а зараз повномасштабну війну і тисячі тіл українських дітей та наших громадян під уламками. Хмельницький, Хмельницький, він не воз'єднував Україну із Росією. Він шукав союзників, бо Москва обіцяла свободу. Нічого вам це не, не нагадує. А дала кайдани, як це було кожен і кожен раз. Але, звісно, у росіян і у Маргарити Симоньян есть своя інтерпретація всьому, що происходит.
Еще маленькая штука, сюрприз.
Да.
Не смогла. Значит, прихожу вчера на рынок.
Мгм.
Ну, купить какие-то там бусики, сувениры, свекрови, маме. И они мне говорят, у нас шикарная португальская ваза, говорят, продавцы.
Мгм. Мгм.
Я смотрю, говорю, в смысле португальская, это же Богдан Хмельницкий.
Мгм.
И начинаю, <laughs> и начинаю читать.
триста двадцать пять.
Здесь, значит, воз, воз'єднання.
Воссоединение. Да.
триста двадцать пять років воз'єднання України з Росією. И я не удержалась, чтобы ее купить и вам подарить.
Воссоединение.
От нас, <laughs> от телеканала.
Спасибо большое.
А он еще говорит, этот индус говорит, а что там написано? Я говорю, вот триста двадцать пять лет воссоединения Украины с Россией. А он плохо понял, говорит, только через триста двадцать пять лет вы воссоединитесь? Я бы хотел, чтобы раньше. <laughs> Я говорю, да, мы тоже работаем над этим.
Молодец. Молодец. Молодец.
Да, это было классно.
Це ж якийсь збіг, що індус ще й розуміє, про яку країну йде мова Україна і Росія. Зрештою, а з ким же воз'єднуватися? Що це за нація, що це за країна, що це за імперці, які так і не можуть ніколи встати з колін? Суперісторія під завершення. Значить, тут зет-патріоти вирішили підготуватися і записати відеозвернення із питанням до Пині перед його грудневою прямою лінією. Ну, ви пам'ятаєте, це багатогодинний виступ, де йому типу псевдоросіяни задають питання. Але їх зупинили, оцих громадян, їхні ж, за їхні гроші оплачені правоохоронні органи, та пояснили ситуацію цим сучим потрохам, які щось там собі вдумали. Мовляв, якщо в них будуть плакати, окрім запису питання, то звернення буде сприйматися як мітинг. Ще раз, вони хотіли записати Пині питання, але ледь не загриміли за грати. Мітинг, непокора, ледь не спроба державного перевороту, коли ти хочеш просто поставити питання. І це, до речі, про те, як проходитиме ця клоунада із прямою лінією, де, звісно, хороші готові відповіді вже відібрали, а справжні – нет, нет, ви що, це вже мітинг.
Конечно, ну а зачем я буду свое удостоверение показывать на камеру, конечно.
Так, сегодня записываем обращение на прямую линию президенту. Господа из органов приехали, сказали, что если будут плакаты, то обращение будет засчитано как митинг. Если плакатов не будет, то проблем нет. Вопрос, конечно, вопросов много. Вопросы по нашему лесу опять возникли, что плакаты именно по лесу интересуют людей. Я думаю, что это обращение, видео мы тоже сохраним, отправим, зададим вопросы. Как наш лес, жителей микрорайона, наш природный парк, кому-то очень сильно мешает. И почему наша милиция приезжает только тогда, когда дело касается леса. Когда у нас тут какие-то нехорошие случаи происходят по району, дозвониться невозможно. А тут надо же, все приехали в полном сборе. Собрались потихоньку.
І з цікавого, як ви бачите, самі росіяни не дивуються цим обставинам, в яких живуть. І що їх же будуть скручувати своя ж міліція, і що, в принципі, їм не дають задати ніякого питання. Вони будуть продовжувати жити в лайні і в цьому рабстві, нічого із цим не роблячи. Саме тому ще раз і ще раз і вони своєю поведінкою, своїми заявами кожен раз проводять водорозділ між нами, наскільки ми не схожі і настільки ж ми ніколи не зможемо, на щастя, бути разом. Але відрізати хірургічно нам все ж таки їх все ще треба від себе.
Донайте, друзі, не забувайте про наш збір, посилання на який ми лишаємо в описі до нашого випуску. Обов'язково лишайте лайк цьому нашому влогу і, звісно ж, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!